Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами дуже смачним рецептом. Це будуть зрази з грибами. Такі зрази можна готувати будь-якою начинкою, з м'ясною, з сирною, дуже смачно виходить, з зеленню, будь-чим. У мене сьогодні з грибами. Значить, картоплю я вже відварила, я не стала вам показувати, як я це все роблю, я її просто відварила, додала трішечки солі і трішечки суміші перців. Усе. І от така от виходить картопля. Вона ще трішечки злегка тепла, така якраз нам і потрібна. Сюди до картоплі я вбиваю яйце. Зараз подивлюся, чи потрібно мені буде одне чи два. Тому що я не хочу, щоб сильно було забито борошном, тому буду дивитися. Так, і вбила одне яйце і перемішую. От. Нічого більше, крім спецій, я до картоплі не додавала. От, все ретельненько перемішується гарненько. Я, напевне, думаю, що мені вистачить одного, тому що я не хочу сильно, повторюся, забивати картоплю борошном. Так, і додаю відразу сюди борошно. Значить, скільки його потрібно, це вже дивитися по картоплі, яка вона у вас. Є, що сильно багато вологи в ній, є, що яйця різних розмірів бувають. Ну, тобто, вже тут відконтролюєте, відрегулюєте, вірніше, самі консистенцію, яка нам потрібна. Так, вимішуємо. Так, коли виходить уже складно перемішувати все це у мисці, нам потрібно перекласти все це на коврик і тут уже продовжувати вимішувати таке от картопляне тісто. Тут ми добре його вимішаємо, щоб не забити все це борошном. Воно виходить дуже ніжне за рахунок того, що картопля тепла. Обов'язково беріть теплу картоплю. Можна відразу приготувати так, як я готувала, а можна, коли, от, наприклад, у вас залишається картопля після вечері чи то обіду, то такий рецепт буде те, що треба. От, воно буде трішки липнути до рук, але нічого страшного, ми з ним справимося, додаємо отак от борошно. Так, я відразу візьму, розділю.
На дві частини, щоб мені було зручно з ним працювати. Повторюсь, це не таке тісто, де зовсім не буде липнути до рук. І отак от розділяю, роблю на такі, які нам якби потрібні самі зрази. І так тепер формуємо уже зрази. Значить, я буду робити сьогодні з грибами. Дивіться, тут у мене такі ось грибочки. Це лісові грибочки. Я їх сама збирала. От. Значить, я їх також підсмажила. Значить, спочатку я їх відварила. У мене були в морозилці заморожені. Потім я їх порізала трішки дрібніше, підсмажила і додала сюди сіль, суміш перців, свіжемелений коріандр і цибульку. І получилися от такі от дуже красиві грибочки, з якими я буду ліпити зрази. Значить, на такий от коржик підготовленого картопляного тіста я кладу стільки грибочків, скільки вам хочеться, і отак от їх зліплюю, начебто як вареничок. От. І виходить ось такі. Я їх буду робити такі продовгуватої форми. Мені подобається, можна зробити круглої, можна будь-якої. Так, зараз я пару штучок наліплю, там вже в мене сковорідка, я поклала з маслом розігрівати. І будемо їх обсмажувати. Так, зразу я наліпила вже. Включаю вогонь під сковорідкою. Значить, дивіться, тут я підготувала паніровочні сухарі. У мене вони йдуть з додаванням паприки, куркуми, спецій отаких от. І можна отак от їх обваляти в сухарях. Буде дуже красиво і буде гарна хрумка скоринка. Ну, в принципі, можна цього і не робити. От, ну я так от трішечки зроблю. Воно виходить дуже неймовірно ніжне тісто. От. Повторюся, можна їх і не робити отак от в сухариках. Це вже по бажанню, як ви хочете. Ну, в принципі, не дуже прилипає, тому що тісто хороше таке. І як тільки сковорідка розігрілася, буду викладати їх обсмажуватись. По пару хвилин буквально з кожної сторони.
Так, масло наливаємо отак от небагато, щоб вони не пливали в ньому. І тепер, дивіться, вони дуже легко просто перевертаються, дуже гарно тримають форму. От, нам не потрібно, щоб вони були дуже сильно засмажені. От. От так от перевертаємо. В принципі, можна і в сухарях не обвалювати їх. Вони і так достатньо хороші. Ну, це коли у вас там липнеть уже сильно тісто зверху, то тоді можна, в принципі, обваляти. А так, то бачите, вони дуже шикарно тримають форму і навіть не дуже й замітно тут ті сухарі. Тут я підготувала паперовий рушничок, поклала на тарілочку і зараз буду їх сюди перекладати. Так, ну подивіться, якими получаються зрази. Ось такі от вони гарні. Оцю частинку я підсмажила з сухарями паніровочними, а ці зробила просто так. І, в принципі, різниці особливої немає. Получаються вони неймовірно ніжні, смачні. Зверху ось така от хрумка скоринка, а всередині просто одна ніжність. <clears throat> Так що рекомендую вам приготувати. Можливо, хто полюбляє готувати такий рецепт, добре, а хто не знав, то, будь ласка, користуйтеся, дуже смачно, просто, я би сказала. І виходить, їх достатньо багато можна наїстися спокійно, додавши якогось салатика або якийсь огірочок, помідорчик, і все. І буде вам, <laughs> як то кажуть, щастя. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока-пока!